Уявіть, закінчується рік, ви в гарному настрої починаєте планувати свій наступний рік. Берете аркуш паперу, виписуєте всі свої цілі, мрії, бажання, робите довжелезний список, дивитесь на нього і думаєте, що він має магічну дію. І вже майже переможці. Ви вже відчуваєте, що наступний рік буде найкращим роком вашого життя, що це буде певний прорив там, в фінансовому плані, в особистому плані. І надихаючись цим, ви починаєте свій рік. Проходить півроку, ви аналізуєте те, що ви зробили з своїм планом дій. На жаль, ви бачите, що вони знаходяться зовсім в різних сторонах, тобто ви навіть ще не почали досягати своїх цілей, а життя йде, вже пройшло півроку, а планчик ваш або цілі ваші, на жаль, ще не досягнуті. У мене також був такий досвід, я зробила певні висновки, і ці висновки я вклала в свої наступні планування. І, наприклад, свій 2025 рік я спланувала, виходячи вже з тих помилок, які в мене були в минулих роках. Хочу поділитися висновками з вами і маю надію, що деякі з цих висновків ви зможете імплементувати в своє планування і бути більш продуктивними і результативнішими в наступному році. Помилка номер 1. Ми не рахуємо час. Покажу приклад. Я працюю на основній роботі. Якщо в мене є цілі, які не пов'язані з професійним життям, я маю виділяти час протягом дня у вільний від роботи час, якусь годинку для того, щоб досягти своїх цілей. До прикладу, я вирішила, що, зважаючи на свою активність протягом дня, я можу дозволити виділити собі одну годину на досягнення своїх цілей. Інші години у мене розплановані для роботи, для родини, для фізичної активності. Так? І в мене є одна година протягом дня, яку я можу присвятити виконанню своїх цілей. В тижні є 7 днів, це вже 7 годин за тиждень. У році є 52 тижні, тобто загалом я можу розпоряджатися 364 години. Гарно звучить? Гарно. Але треба дивитися на свої цілі з погляду того, що скільки взагалі годин вам потрібно для досягнення цієї цілі. До речі, ще від цих 364 годин я можу відняти 10%, це похибка на якісь непередбачувані події. Наприклад, не кожен день я зможу виділити там повну годину, наприклад. Да? Краще відняти там 10% Від цієї суми годин протягом року, да, і ми отримаємо, що десь приблизно 330 годин я маю в своєму розпорядженні. Це такий мінімум, да, нижче якого я не спущусь, якщо буде це більше, там, 350, 500, 500 годин, я не знаю, по-різному може бути. Це буде дуже класно, да, тому що ми не можемо повністю запланувати і подивитися, яким буде наш рік. Ми можемо звільнитися, ми можемо суттєво змінити свої обставини, в яких ми живемо. Тобто ми на це не можемо вплинути, але є мінімум, на який я можу розраховувати. В мене це 330 годин. Наприклад, на наступний рік я собі запланувала, що я хочу навчитися гарно танцювати. Я не маю такого великого досвіду в танцях, я колись танцювала, мені це подобається, це приносить мені таке ментальне розвантаження, і я собі подумала, що, мабуть, 40-50 годин мені вистачить для того, аби опанувати якийсь вид танцю, да, якесь направлення. Я не кажу про якісь там професійні чи виступи, да, це для свого задоволення, щоб дивитися на себе в дзеркало, танцювати і отримувати від цього насолоду. Від 330 годин я віднімаю там 50 годин, наприклад, на танці, да, і я вже маю в своєму розпорядженні 280 годин, які я можу присвятити іншим своїм цілям. Наприклад, я хочу там прочитати 10 книг. В середньому книга містить 300-400 сторінок. Щоб прочитати цю книгу, піде від 4 до 5 годин. Я порахувала, наприклад, 5 годин, 10 книжок, 50 годин. Від 280 я віднімаю 50, в мене залишається 230. Я думаю, що ви зрозуміли мій підхід про те, що ці цілі ми повинні ще порахувати з точки зору часу, який ми в нього вкладаємо, да, і чи взагалі нам вистачить. Бо чому про це пішла мова? Іноді ми ставимо для досягнення дуже великі цілі, вони дуже об'ємні. І, на жаль, на момент планування ми їх не можемо, так скажімо, прощупати, да, побачити, скільки годин ми можемо або ми повинні на це витратити. Да? І тоді може наступити певна фрустрація в кінці року, коли ми дивимося, що ми навіть не змогли почати, да, тому що дійсно дуже велика ціль. Ми навіть не то, що почати, ми не змогли прорахувати кількість годин взагалі для чого, скільки нам потрібно для досягнення цієї цілі. Отже, перше – це розрахувати ваші, скажімо так, часові ліміти, які ви можете вкласти в досягнення своїх цілей. Помилка номер 2 – це відсутність гнучкого планування. Про що йде мова? Про те, що плануючи рік у грудні, Ми знаходимося в точці А планування. Як складеться весь рік, нам важко уявити. Яким чином ми дойдемо до точки Б, також ми не зможемо сказати достовірно. Да? І якщо в нас немає цієї гнучкості планування, може вийти так, що протягом наступних 3-4 місяців може змінитися життя, можуть змінитися плани, можуть змінитися зовнішні обставини, і вже ця ціль не буде актуальною. Тобто ви будете втрачати час, думаючи про те, що окей, на цей рік я запланував, я не знаю, наприклад, купити, ну нехай буде машину, да? Ось, ви це запланували, але може так статися, що ви підете на роботу, ви зміните роботу, де вам дадуть, наприклад, робочий автомобіль, да, яким ви будете користуватися, і вже така ціль, як купити власне авто, вона не буде для вас актуальною. Да? Але якщо взяти принципи гнучкого планування, особливо мені дуже подобається планування по 12 тижнів, однак я для себе його трошечки адаптувала і використовую не 12 тижнів, а 6, тобто це планування такими тижневими 6 тижнів спринтами, воно дає гнучкість і підвищує вашу ефективність, продуктивність в досягненні ваших цілей в рази. Просто спробуйте це, і якщо у вас є досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це у вас відбувалось і наскільки це вплинуло на ваше планування і на досягнення ваших цілей, щоб інші також могли прочитати і порівняти своїм досвідом, да, або взяти, скажімо так, найкращі практики у свій досвід. Тобто це була помилка номер 2 – відсутність гнучкості. І третє, найрозповсюдженіша помилка – це робити великий перелік цілей, планів на наступний рік, фізично навіть не уявляючи собі, яким чином ви будете їх досягати. І розуміючи всі свої помилки, які я допускала в плануванні минулих років, я хочу зробити своє планування 2025 року найбільш вдалим. Що для цього я зроблю і які я висновки перенесу в планування наступного року? По-перше, менше цілей, більше дій. Тобто я на цей рік зробила дуже коротенький перелік цілей, які я хочу досягнути в наступному році. І такий найголовніший висновок, який я собі взяла в це планування, це розрахунок своїх можливостей, фінансових, часових. Да? Тобто я повинна розуміти, що в мене є, що я можу вкласти, це як інвестиції. Да? Тобто ви плануєте, ви інвестуєте свій час, ви інвестуєте свої фінансові можливості в досягнення своїх цілей. Тому ось висновки і проблеми ми з вами подивилися взагалі основні проблеми, які бувають в плануванні. Ми зробили висновки, як їх уникнути або їх мінімізувати. І Як ми можемо це використати в наступних своїх плануваннях для досягнення найкращого результату? Я бажаю кожному з вас бути ефективними, продуктивними в досягненні своїх цілей і робити своє життя кращим вже сьогодні.